Добрий раночок, любі глядачі! Я дуже рада вітати вас на каналі СолодкоСмачно. Сьогодні готуємо ванільний класичний бісквіт. Це база базова, тому його готувати потрібно обов'язково. Цей бісквіт легенький, м'якенький, пухкенький. З ним я приготувала величезну кількість тортів, як звичайних одноярусних, так і весільних. Він дуже класний. На каналі є відео не менш крутого бісквіту шоколадного, посилання на нього в правому верхньому кутку. Для приготування нам необхідне ось це. Наглядно вам хотіла продемонструвати як інгредієнти, так і інвентар, щоб вам було зручно, щоб ви не бігали потім по кухні в пошуках необхідного. 3 яйця категорії С1, пшеничне борошно 75 грам, 110 грамів цукру. Трошки більше чайної ложечки розпушувача, можна обійтися і без нього, але для початківців хай буде. Взагалі, яка пропорція розпушувача? На 125 грамів пшеничного борошна йде чайна ложечка. Ванільна паста, соса у мене, дуже її люблю, та трішки солі. Тепер по інвентарю. Силіконова лопатка, мені дуже подобається ось цей бренд. Тоненький ножичок, виймати бісквіт з форми. Довгий ніж, пилка, той, що для хліба, щоб розрізати бісквіт. Чаша для збивання жовтків, для збивання білків міксер. Обожнюю, він такий гарненький. Сито просіювати сухі інгредієнти. Форма. У мене сьогодні кільце, я його застелила фольгою і знизу дно від роз'ємної форми іншої. Решітка для остужання бісквіту. І пергамент, на який ми будемо сіяти сухі інгредієнти. Ставимо розігріватися духовку, режим низ-верх 165 градусів. Просіємо пшеничне борошно разом з розпушувачем. Просіяли і назад в мисочку. Яйця потрібно розділити на білок та жовток. В скляну форму білки, в пластикову жовтки, бо в пластиковій можуть лишатися жири, які білкам точно не потрібні. В жовтки додаємо ванільну пасту. Жовтки з половиною цукру та ванільною пастою збиваємо до побіління. Тепер потрібно збити білки із сіллю та іншою половиною цукру. Спершу ми зіб'ємо білки на швидкості вище середньої до піни, введемо цукор і зіб'ємо до стоячих білків до м'якого клюва. Відразу сіль збиваємо.
На цьому етапі можна додавати цукор. Бачите, білки потихеньку починають густішати. Все. Тепер білки відставляємо в сторону. Беремо жовтки збиті з цукром, ще раз взбиваємо недовго на максимальній швидкості. До жовтків з цукром додаємо пшеничне борошно. Відразу все всипаємо і перемішуємо силіконовою лопаткою. Тепер сюди жертвуємо 1/3 наших білків. І вже ніжно рухами знизу вверх об'єднуємо. Ось такими рухами. Все тут у нас однорідно. Додаємо цю масу до білків. Тепер ніжними, делікатними рухами об'єднуємо, немовби підіймаючи знизу вгору. Нам потрібно, щоб маса стала однорідною. Білок додає пишності. Ось такою має бути наша маса. Відправляємо її у форму. Розрівнюємо і, не чекаючи, відправляємо в розігріту духову шафу. Тісто це чекати не може. Бісквіт в процесі випікання. Це у нас половина циклу випікання на 15-й хвилині. Наш бісквіт готовий. Бісквіт повинен ось так пружинити. Тепер потрібно перевернути. До повного охолодження ми його залишаємо догори дном. Бісквіт охолов, можемо діставати його, знімати фольгу. І нашим ножичком тоненьким, улюбленим, вздовж стіночок проходимо.
Вуаля! Наш бісквіт готовий. Тепер нам потрібно замотати бісквіт в харчову плівку і відправити в холодильник мінімум на 6 годин, щоб він стабілізувався. Від моменту випікання до зараз пройшло 8 годин. Зараз з ним вже можна працювати. Ми зможемо його розрізати і можна буде не боятися його просочувати, він не розлізеться. Висота бісквіта я заміряла 4,5 см. Ну, у мене не було мети зробити високий бісквіт, тому що я вам просто показую принцип. Вага його 300 грам. Бісквіт вийшов класний, м'якенький, я повністю ним задоволена, він пружний. Можемо його розрізати. Беру ніж пилочку, і так як тут у нас 4,5 см, більше ніж на два шари я його розрізати не хочу. Тому ріжемо просто навпіл. Спочатку намічаємо по контуру, а і потім розрізаємо. Бісквіт має приємний ванільний запах. Ми його ароматизували ванільною пастою. Ну, недаремно ж він класичний ванільний бісквіт. Опа. Ось, будь ласка. Ви можете бачити його структуру, текстуру. Він гарно прийме в себе сироп для просочення. Я зазвичай робила один до одного 100 води, 100 цукру.
А ще він дуже-дуже смачний. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Залишайтеся зі мною, будемо готувати ще щось цікавеньке. Па-па!